Вітаю, друзі. Ну що, президент Володимир Зеленський, найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, закликав Верховну Раду зібратися на засідання невідкладно найближчим часом. Дуже пафосна заява, особливо якщо не розуміти в контексті, що відбувається. Так, на порядку денному питання пов'язане з обороною та забезпеченням ЗСУ. І це, до речі, справді важливі речі. Ну, по-перше, що пропонує Зеленський? Він хоче, щоб розібралися з питаннями щодо виплат військовим, спрощення процедури набуття громадянства для іноземних військових, які воюють на боці України, позбавлення нагород зрадників та питання роботи в Україні релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Зі всього цього, можу сказати, найлегше буде проголосувати за позбавлення нагород колаборантів та зрадників. До речі, дуже цікаво, чи будуть голосувати за це представники колишньої ОПЗЖ. Ну, тому що до них це теж відноситься. А також багато до тих, хто були їх партнерами по партії регіонів. Ну, наприклад, Таїсія Повалій або інше. От дуже цікаво, як вони за це проголосують. Хоча в Раді їх називають військовополонені, і вони голосують завжди за все, що каже їм Офіс президента. Це партнерство. Їх не чіпають, дозволяють залишатися, незважаючи на те, що вони багато років протягували російські наративи, їздили в Москву, ручкали з Медведєвим і Путіним, робили все, що завгодно під крилом Медведчука, а зараз роблять те ж саме під крилом Банкової. Головне, щоб вони віддавали свої голоси. Вони це роблять. Інколи імітують бурхливу діяльність, розповідають, що вони захищають руський язик. Добре, що хоч не руський світ, не руський мир і не руські традиції. Стають блоком, щоб не приймали закон про заборону церков, які працюють з Росією, але, знову, це така історія. Знаєте, цікаво взагалі, що відбувається. Поясню, про що йде мова. Перше. Саме Зеленський або Єрмак, неважливо, але Офіс президента дали команду Стефанчуку, щоб той відправив ВР на канікули. Ні, назвали це якось інакше, але це справді канікули. Чому? Тому що, по-перше, не хотіли приймати той закон, який забороняє релігійні організації. Ми ж пам'ятаємо, скільки часу його не хотіли виносити. І тільки через те, що опозиція заблокувала трибуну, вимушені були підняти це питання. Голосів не було, а показувати, що вони імпотентні нездари, які не можуть навіть навколо такого питання об'єднати своїх депутатів, в офісі не ризикнули. Тому відправили їх на канікули, а саме почали працювати, розуміючи, що треба або тиском додавити, або грошима, гроші на це ніхто давати не хоче, тому шукають варіанти, як би і рибку з'їсти, і <clears throat> на човні покататися. Так от, зараз ми бачимо дивну історію. Коли вони давали команду Стефанчуку і той розпустив, вони не могли так само тихо дати команду, щоб Стефанчук вже їх всіх зібрав. Так, могли. Це просто і ефективно, але ні, це їм не потрібно. Вони зробили саме так публічно, розуміючи, що голосів все ще немає, і будуть потім казати, бачите, президент хотів зібрати парламент, щоби той почав голосувати, але імітатори бурхливої діяльності працюють саме так. Депутати від Зеленського, а саме від «Слуги народу», як зараз той самий монозброд, який об'єднаний тільки одною метою, щоб їх не чіпали, а вони далі сиділи на схемах. Ну, ви ж пам'ятаєте, хтось там, як Юрченко, казав, що він хоче свій шмат пирога, хтось, як той сумський депутат, який очолює, до речі, зараз комісію по фортифікаціям і дронам, ну, ви уявляєте, да, його спіймали на тому, що він вимагав хабар від сумської громади, яка його обрала, я про Задорожнього, і він сказав, що ви мені там дайте 10%, я вас не буду заважати будувати водогін. Не дасте, буду заважати. І ще 4% дайте на правоохоронців. Ну так от він зараз повинен знайти корупцію і порушення в фортифікаціях. Ви уявляєте, да, як він буде шукати? Ну все ж зрозуміло. Бджоли проти меду. Хтось вірить в це? Корупціонер проти корупції. Ну, смішно. Гаразд. Так от, треба ж знімати його. Якщо парламент не збереться, його не знімуть. Далі все підвісено у повітрі. Далі. Питання по зарплатні військовим. Тут найцікавіше. Влада не хоче ламати схеми. Не хоче на митниці, не хоче ламати схеми інші, тому хоче підняти податки і запровадити інше. А от тут самі депутати почали розуміти, що може бути з ними. Вони не всі сидять на схемах. І вони розуміють, віддавши голоси за це, вони отримують, м'яко кажучи, погані перспективи у майбутньому. Ніякі. Тому зараз вони намагаються отак в стилі італійського страйку. Це коли ти приходиш на роботу, але нічого не робиш. Вони намагаються зараз так ігнорувати вимогу Офісу президента і Єрмака, да святиться ім'я його під луною, найвеличнішого завхозу всіх часів і народів, найкращого регента президента і, я не знаю, хто він ще там, може візир, але В будь-якому випадку зараз ідуть такі рухи. Тому публічна заява. Треба збиратися, забезпечувати військових. До речі, коли гроші пішли? Ну от постійно когось на хабарях ловлять, когось на схемах ловлять. Про це ніхто не думає. Ну так, зрозуміло. Але треба підняти податки, щоб знову були гроші на нові хабарі, щоб знову були гроші на схеми, щоб на велике крадівництво і на все інше. Далі. Набуття громадянства для іноземних військових. Це, до речі, цікава історія. Тут я за. Більше того, я розумію, що ця історія нам в плюс, але, як завжди, є велике але. Розумієте, нещодавно Віктор Бобиренко писав про велику дику корупцію в Державному міграційному управлінні у Києві та Київській області. Там тіпочки, які працюють, до речі, поставлені владою, за бабліцо, повз казначейства, на свій карман, продають українське громадянство всяким руським. Хорошим, поганим, але це дає можливість цим руським мандрувати по Європам, по світу і отримувати можливості пересуватися. Ні, це не жарт. До речі, жоден з них не покараний. Там є такий В'ячеслав Гузь, про це писав Бобренко, зайдіть до нього на сторінку, почитаєте, дуже буде цікаво. Але знаєте, коли хтось каже, що громадянство України, воно нічого не варте, взагалі готовий позбутися, цінуйте громадянство, цінуйте. І не тільки паспорт, а й можливості, які він надає. Це важливо. І, до речі, пам'ятайте, скільки людей віддали життя за те, щоб у вас був цей паспорт. А його роздають за гроші якійсь там російській спільноті, я б сказав так, дуже м'яко. Так от, я навіть не про це, а про те, що якби тут нову схему не протягнули. За цим треба уважно слідкувати, тому що відверто наша влада, ну, давайте так, якщо є схема, вона її опанує. Якщо є схема з виїздом за кордон, шлях, всі ж пам'ятаєте, як навіть депутатів ловили на тому, що вони брали гроші, вносили людей в шлях, і ті виїжджали, а потім НАБУ приходило до депутатів, і ті перелякано викидали ці долари за паркан до сусіда, щоб ніхто не побачив їх в них. А це ще й зазняли на відео. Ну, все як завжди. Далі. Зеленський каже про те, що не менш важливим є прийняти законодавчі ініціативи, які посилюють духовну незалежність. І це треба робити оперативно. Найцікавіше, що отут я підтримую Зеленського, що те, що він каже, правильно. Питання, що вони будуть робити, як вони будуть діяти. Тому треба дивитися. І знаєте, Ще одне. Коли я чую, що Зеленський робить такі гучні заяви, замість того, щоб просто дати команду Стефанчуку, я розумію, що в них великі проблеми з голосами. І саме так вони намагаються захистити себе і показати, ми хочемо, а оці долбодятли депутати, але депутати узагальнено, а не тільки слуги. У слуг же там монобільшість, 230 голосів. Вони можуть прийняти все, що завгодно, чи вже не можуть. А ще в них є військовополонені, до речі, і підголосований той за Майбах і інше. Тому, знаєте, така історія. Але коли я чую, коли Зеленський каже, от я про Курську операцію, Суджа, все інше, мені б більше хотілося б, щоб він розповідав про Покровськ, Нью-Йорк, про Часік, так, Часів Яр, щоб він розповідав про те, що відбувається під Торецьком, щоб він пояснював, що відбувається під Вовчанськом, і коли вдасться стабілізувати фронт, бо він не тільки найвеличніший політичний діяч сучасності по версії Андрія Єрмака, а ще він верховний головнокомандуючий, якщо хтось забув. І його завдання не тільки приймати позитивні новини з Курської області, а й реагувати на страшну ситуацію, яка зараз на Покровському напрямку. Бо якщо ніяк не реагувати, якщо і далі не поповнювати особовий склад, до речі, за це теж треба сказати дякую Зеленському, який відмовився колись проводити мобілізацію, відсторонився від цього, відмовився очолювати популяризаційну кампанію служби в ЗСУ, але це окрема історія. Так от, якщо не стабілізувати фронт, ми не тільки втратимо Покровськ, наступ росіян буде тривати далі. А ніякі захоплені території Курської області нам не пом'якшать ситуацію від втрати наших українських територій. Тому треба не тільки територію на Курщині утримувати і збільшувати, а зупинити наступ росіян. І це завдання для Верховного головнокомандувача, який в 2019 році йшов на цю посаду, розуміючи всю відповідальність. Якщо не розумів, то це окремий мінус. В будь-якому випадку, оця імітація бурхливої діяльності, красиві заяви, вечірні ефірчики, вони не про що. Мої овації президенту будуть тоді, коли він своїми діями і рішеннями буде зупиняти наступ росіян, і коли замість імітації бурхливої діяльності ми будемо бачити справжні дії, які посилюють Україну, як її обороноздатність, так і шлях до європейської спільноти і НАТО. Тому не імітувати треба, а працювати. І Зеленському це треба пам'ятати завжди. Тоді, може, щось зміниться в його діях. Тоді все буде краще. А поки все так, як є. Але так буде не завжди. І ми все одно переможемо. І все буде Україна. Па-па.